Привіт. Привіт, привіт. Так, Інстаграм приєднується. Угу. Привіт, привіт. Зачекаємо. Трішечки зачекаємо, поки Інстаграм розповість, що ми в ефірі, що я в ефірі. І почнемо. Сьогодні будемо говорити про стратегію. Угу, так, привіт-привіт. Ну, окей. Так, є доєднання, тому давайте починати. І так, давайте, по-перше, ми домовимося, що ви пишете, ви активно е, спілкуєтесь, ви задаєте питання, ви відповідаєте на питання, ви коментуєте. Ну, тобто так, щоб було живенько. Живенько, живенько. Ось, ем, тому що е, я не люблю ефірів на поговорити. Ну, точніше, я їх люблю, але я дуже рідко їх проводжу. І в кожному ефірі, який я проводжу, я даю або техніку, або якісь думки, які варті уваги. І з цими думками можна вже працювати. Неважливо. Далі підете ви до мене в роботу, не підете ви до мене в роботу. Це все одно можна брати і пропрацьовувати на тому рівні, на, на котрому ви зараз є. Тому, будь ласка, активненько. Е, да, і перед тим, як ми ще почнемо тему, сьогодні перша тема буде це е, стратегія «Перший крок», і вона не випадково обрана саме такою, тому що в кінці лютого, двадцять другого лютого, е, я запущу мастермайнд по стратегії життя. Це якраз буде, не, не просто запущу, да, тобто ви зараз можете вже доєднуватися, а двадцять другого лютого ми стартуємо, це буде субота, це будуть суботні зустрічі. Що буде в мастермайнді, да, такий анонс? Це буде вісім тижнів, через які ми з вами проговоримо, пропрацюємо на практиці, тобто ніяких теоретичних уроків в форматі теорії теорії, ні. Це буде дуже практичний мастермайнд, де ви будете прописувати свою стратегію життя на десять років. Інколи я даю на три-п'ять років, да, інколи я кажу, щоб писали на двадцять, але це дуже-дуже індивідуально і це вже буде видно в самій роботі. Що ми пройдемо за ці вісім тижнів, да, в мастермайнді? По-перше, ми пропрацюємо теперішній час, да? Тобто аналіз того, що ви зараз маєте, аналіз того, з чого ваше життя зараз складається, з того, що ви хочете або не хочете, з аналізу себе, да, в тому числі, тому що Дуже класно розуміти, що ти хочеш з голови, але в тому числі, да, ми будемо підключати також, я буду підключати і знання по дизайну людини, коли ми будемо досліджувати в першій частині, а також ми будемо підключати архетипіку, архетипи. Ось, теж є варіанти, мені подобаються деякі дослідження, деякі розбори по архетипам, і я зараз дивлюся, це непогано працює саме в особистій роботі, саме в стратегії. Тому це теж буде. Це перший блок буде, коли ми будемо досліджувати. Другий блок – це ми будемо писати саму стратегію через десять років, да, що у вас там буде. Да? Тобто не потрібно лякатися ось цього слова «стратегія». Це, стратегія – це просто ваш план розвитку на десять років. Я не буду зараз, чому вона потрібна, да, я в минулому ефірі достатньо розкрила це питання, якщо хочете подивитись в записі, ну, можливо, публікацію ще якось оформлю на днях, але е, в питанні важливості, да, в мене сумнівів немає і, і, і у вас не повинно бути. Ось. І третій пункт, да, третій блок, це ми будемо пропрацьовувати, як же ж дійти до, до тієї стратегії, бо дуже класно намріяти життя мрії, да, своєї якоїсь певної. Але питання, як же ж туди потрапити? І я не адепт е, тої думки, що м, зробив, да, змоделював, там, намалював собі, склав карту життя і відпустив її в всесвіт. Е, <laughs> на жаль, можна потім натягнути з цього всесвіту всього, чого захоче, не, не захочеться. Воно може здійснитися чорті як, а може взагалі не здійснитися. Да? Тобто тут я більше за відповідальність вашу, щоб ви мали ту стратегію, яку ви можете досягти. І прописати те життя мрії, яке ви можете досягти, яке реально, яке для вас більш-менш реально. Ось, тому це буде мастермайнд. Пишіть в особисті, якщо є бажання, да, приєднатися, і будемо працювати, знову ж таки, нагадую, починаємо ми двадцять другого лютого. Тепер, тепер, тепер. Угу. Привіт, привіт. А тепер щодо теми сьогоднішнього ефіру. Стратегія – перший крок. Коли взагалі починають писати стратегію, да, і в якому випадку точно потрібно її писати? В тому випадку, коли ви Бачите свою реальність. А зазвичай людина, яка живе в своїх ілюзіях, а ми кожен живемо в своїх ілюзіях, вона не бачить, не бачить тієї реальності, яка її оточує. І в такому випадку, частіше за все, вона не готова писати стратегію і її виконувати. Скоріш за все, це буде в форматі «ну і так добре». А, ну ось ми ж досягли, ми просто тепер помножимо на десять і досягнемо цього. А так не працює. Перший крок, найголовніше, я б сказала, це зустріч зі своєю ре... зустріч зі своєю реальністю. Угу. Привіт, привіт. І дуже часто це достатньо болісна зустріч. Тобто це не дуже рідко, коли така, знаєте, прогулянка на лайті. Навіть коли ви вже досягли багато чого, да, тобто, давайте для прикладу, да, приходить дівчина і починаємо працювати над стратегією, і в неї вже є скіли, в неї вже є дуже багато досвіду, ну, тобто там все є, тільки от бери, складай, да, це все в якийсь ікс. Але вона цього не бачить. Вона не бачить своїх результатів, вона не бачить ем, своїх компетенцій, і завдяки цьому вона не росте. І от перший крок в такому випадку – це подивитися і проаналізувати свої реалії. А чому до мене звертаються? А що я вже маю? А навіщо я роблю те, що я роблю? Да, для чого це все мені? Да? Тобто я роблю це тому, що мені хочеться це робити, тому що я отримую це задоволення, чи я роблю, тому що я звикла вже, я вже п'ять років тут, ну, з цією темою працюю, і, і мені ж нормально. Да? Тобто ось а, така здорова, я б сказала, отрезвляющая, отрезвляющий взгляд, да, на те, що потрібно побачити. Угу. Привіт, привіт. Це перший крок, да, побачити реальність. З іще прикладів, да, як бачиться перший крок, як, як проходить ця зустріч з реальністю. Це я вам приклад тільки що навела, більш-менш позитивний. Часто, частіше я стикаюсь з негативними прикладами. Коли, наприклад, людина живе в ілюзії того, що все добре, того, що все класно, А коли ми починаємо розбиратися, там нема чого. Там нема нічого класного. Там є звичка, там є нерозуміння своїх потреб, там є незнання того, що мені подобається, чи щось не подобається. Знаєте, в форматі, ну, нормально живем же ж. І ось дуже важко людину витягнути з цього нормального. Або це в форматі та ось колись діти виростуть, підуть до школи, одружаться там чи ще щось, і тоді в нас буде. Не буде. Або буде, але не те, що ви хочете. Або, ну, тому що немає плану. Да? Якщо у вас є план, звісно, то, то все буде. І це теж про зустріч з реальністю. І питання, яке я хотіла сьогодні вам дати на подумати, це питання про те, що а, подивіться на своє життя. Почніть з того, що чи хочете ви жити ось так, як ви живете через десять років? Навіть якщо чи коли закінчиться війна. Ну, тому що я розумію, що це найбільший стрес, який може бути зараз. І це те, що б'є будь-які плани, взагалі будь-які. Але от якщо ми приймаємо, витягуємо цей фактор, так? Тобто, дай Бог, що через десять років не буде цього фактору. Але ваше життя не зміниться. Вас воно влаштовує? Чи точно ні? Це перше питання. І друге питання, як я точно не хочу? Це питання взагалі мене колись дуже зупинило. Дуже. Тобто я, я бігла, я працювала, я дуже багато працювала, я прям така трудоголік-трудоголік. І в якийсь момент в мене спитали, а ти так хочеш далі? Я сказала, ні, не хочу. Тобто когось мене тригерила тоді робота. Тобто я розуміла, що стільки працювати я більше не хочу. А когось тригерить фінансова частина. Тобто ні, я не хочу стільки заробляти або жити на а, таку кількість грошей. Когось тригерять стосунки. Я не хочу жити в таких стосунках, або я не хочу жити в тій ролі, які мені пропонують ці стосунки.
І ось це буде, буде дуже чесно. Скажу так, якщо, до, до речі, да, дуже чесно буде сказати, що я не хочу жити там без доходу в мільйон, наприклад. Це теж буде чесно. І давайте так, якщо ви на достатньо високому і стабільному рівні розвитку, то у вас ця вправа, ось це питання, да, як ви жити не хочете, і чи хочете ви так жити через десять років, воно буде для вас відповіддю в такому форматі, що в принципі так, тому що я там змінюю ось там кожний, кожний квартал я там змінюю, не знаю, свої звички, тобто це для вас нормально, звично, да, тобто змінюватись. Там, ви там розвиваєтесь, ви там знайомитесь з новими людьми, да? Тобто, в принципі, якщо вас в такому стані залишити і нічого не забирати з вашого життя, то окей, ви можете так прожити там десять-двадцять ще років і, і вам буде нормально. Це одна частина питання. Але це, це, та, це те питання, коли вас це дійсно влаштовує, коли ви відчуваєте себе щасливою, коли ви відчуваєте себе задоволеною. Або ж інший варіант відповіді на це питання – це то, та відповідь, коли вас просто розриває зсередини. Це може бути дуже трансформаційно, це може бути дуже боляче. Якщо, да, там, ті, хто будуть працювати з цим питанням, якщо ви не витримуєте відповіді, якщо ви не можете зупинити ось цю емоцію агресії, яке виникає при вашому, при вашій відповіді, то в такому випадку, будь ласка, велком, пишіть в особисті, і ми будемо розбиратися. Давайте так, я хоча б вас стабілізую. Через питання, через якусь рефлексію, да, через можливі варіанти розвитку, але давайте так, щоб вас не рознесло просто, тому що на мастермайнді це одне із завдань, з яким ми працюємо, і я даю зворотній зв'язок. І коли вас розхерачує на мастермайнді, це нормально, там є я, там маленька група, і ми вас як там, підхопимо, погладимо, заспокоїмо, <laughs> розкажемо, що все буде добре. Ось, і з цим, з цим проблем не, ну, не буде. Я розумію, що а, деякі а, підуть зараз робити це завдання, і це нормально. І це нормально, що вас розхерачить. Але, будь ласка, якщо ви завтра, післязавтра не виходите з цього, то пишіть, і ми будемо розбиратися. Тому що піднятися мож, можна, можна підняти такими питаннями дуже багато чого.
А, так, в принципі, в мене, в мене все було. Ой, тихенькі, тихенькі, тихенькі. Ну, окей. <laughs> Тихенькі, то тихенькі. А, давайте так, ще раз нагадую про анонс, а, що мастермайнд «Стратегія життя». Ми починаємо двадцять другого лютого. Якщо ви бажаєте записатись, ви пишете мені в особисті, що я хочу на мастермайнд. Ось, ми з вами зустрінемося, проговоримо. Я послухаю вас, я подивлюся, що ви хочете, в якому ви стані зараз знаходитесь. Ось, і з двадцять другого лютого ми вже почнемо працювати. Якщо є питання будуть, пишете в особисті, там я публікації сьогодні наробила і в телеграм-каналі, і в інстаграмі, і в книжковому каналі. Ну, в общем, <clears throat> щось мене сьогодні сподвигло пописати. Тому, тому теж чекаю лайків, активностей, що там, коментів, да? Поглажувань соціальних. Ось, і будемо працювати. Так, привіт-привіт. У нас, як завжди, да? Ми закінчуємо і починають приєднуватися. Угу. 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 Вже все? Так, вже, вже все. В записі будемо. І запис я скину також на YouTube канал. Ось, і зараз потрібно буде скинути посилання на YouTube канал, де можна буде зручно дивитися в записі. Бо не знаю, як ви, а я в Телеграмі ефіри для мене передивлятися в записі — це просто, це просто жах якийсь. Я більше ютубний житель. Ну, окей, можна ще в Телеграмі, але і то, і то, і то. Ютуб краще. Окей. Все, тоді гарного вечора. Па-па.